Ну а ми продовжуємо, і з нами на зв'язку наша наступна гостя – це співачка TINA PETRIV. Я вас вітаю.
Вітаю, дуже приємно сьогодні доєднатись до етеру. Завжди рада.
І ми завжди раді, тому що ми завжди раді новій класній українській музиці. Ми сьогодні будемо говорити про пісню «Берег любові». Вже подобається, тому що коли десь є любов, це прекрасно, бо любов – це просто вічна річ. Розкажіть, будь ласка, про історію цієї пісні, як вона народилася?
Насправді така ніби банальна історія, тому що мені цю пісню запропонували, показали її, і я, можна сказати, одразу закохалась в цю пісню. Вона наскільки сильно мені відгукнулася, і я зрозуміла, що це воно, то, що має бути, те, що я хочу транслювати. І вже тоді потім ми з командою, з аранжувальниками, саунд-продюсерами доповнювали, удосконалювали так, як ми це бачимо. І в такому вигляді, як ми підготували. Пісня сама така, знаєте, про почуття, про не просто почуття, а ті почуття, які, мабуть, проходить кожна людина в житті десь із розставанням, десь із неймовірним шаленим коханням, десь із болем, десь із надією і вірою. І мені здається, що вона би мала точно зачепити кожне людське серце, тому що кожна людина в житті проходить такі різні етапи. І вона мені якась така асоціюється чомусь з осінню, дуже романтичною. <laughs>
100%. Я тільки хотіла сказати, що осінь, дощ, свічка, оце все, це така осінь-осінь прям, воно відчувається.
Так. І ви знаєте, так доповню ще, оскільки є відеоробота, яку ми також робили до цієї пісні, і не знаю, чи це, мабуть, сама погода підказала, як це має бути, тому що було доволі сонячно, ми знімали літом, але саме в той день, в той момент, коли була зйомка пісні, зйомка кліпу, відео до пісні, погода шалено змінилася. Вона стала різко осінньою, зі зливами, з дощем. І ми знімали під дощем, під грозою. Я була вщент мокра, але це такі шалені емоції. І я подумала, мабуть, десь там Бог, мабуть, краще знає, як мені треба протранслювати і донести цю пісню. І вона така от в мене, в моїх думках дійсно от зв'язана з осінніми почуттями, можна сказати, тому що осінь є така золота, ще тепла, але десь моментами з дощами і така романтизована, скажімо так. І я сподіваюся, що це вдалося зробити.
У вас просто там, напевно, зв'язки з небесною канцелярією. Ви домовилися, вам погоду підлаштували, ви все записали і знову продовжилося літо. Все нормально. Буває і таке. А скажіть, будь ласка, от ви там співаєте про останній погляд, все-все-все таке, а у вас в житті оці завершення, прощання, завершення історії, вони мають якесь таке емоційне велике значення? Чи багато у вас їх було? Чи є таке щось особисте, що ви співали цю пісню і проживали щось своє?
100% є. Ну, першочергово, я вже одружена, в мене все прекрасно.
Але ж до цього <laughs> могло щось бути.
<laughs> Ось. Але так, звичайно, був досвід відносин, почуттів і з розставанням, і з такими сльозами болючими, скажімо так. І я можу сказати, що я 100% цю пісню десь прожила, наклала на себе, десь перенеслася, можливо, в ті моменти. Але все одно там йдеться не тільки там про розставання, але й про ті погляди, які зближують. Чи ти б змогла, я би зміг, а можливо, все би нас було добре. І тут говориться, знаєте, про те, що в принципі, все в людських руках. Як би там не складалося, хтось може вірити виключно в долю, але люди самі обирають шлях, яким ти, і, можливо, навіть треба точно пройти такі почуття для того, щоб стати сильнішою, для того, щоб стати мудрішою, і для того, щоб більше цінувати оцю щирість і справжність почуттів.
Просто ми люди такі цікаві, цікаві створіння, що ми все переживаємо ніби в останній раз. Якщо кохання, то до безтями, якщо розставання, то все, кінець життя.
Точно.
І все воно по циклу якось, якось. Але зрештою ми знаходимо свою другу половинку і живемо довго і щасливо. Хто не знаходить і сам собі може жити довго і щасливо, це також нормально.
Так.
Кожен шукає для себе щось таке особливе і живе своє щасливе життя.
Так.
Розкажіть, будь ласка, а на цю осінь ви плануєте ще якісь релізи? І якщо плануєте, то які? Про що там буде? Про кохання, життя чи ще щось інше?
Я можу сказати, що у мене така, знаєте, буде золотава осінь <laughs> на прем'єри, на класні події, тому що зовсім скоро, 19 жовтня, відбудеться мій перший сольний концерт в Києві.
<laughs>
І я шалено до нього готуюсь, тому що там будуть також такі нові прем'єри, пісень, яких ще ніхто не чув. Більше того скажу, будуть навіть два дуети.
Ух ти!
От, такі будуть новиночки, тому обов'язково слідкуйте, підписуйтесь в соціальних мережах, щоб не пропустити ці всі моменти. І це особливий момент для мене саме сольного концерту, де я покажу своє перевтілення повноцінно, якою я ставала на творчий шлях, якою є і зараз, до чого я йду. І це буде транслюватися впродовж всього концерту. Має бути цікаво <laughs> і душевно.
Це перший сольний концерт. Чи відчуваєте ви таке хвилювання, як ніби вперше просто виходите на сцену?
Так.
Які емоції у вас всередині?
Ви знаєте, я насправді кожен раз, коли виходжу на сцену, відчуваю такий якийсь невеличкий тремор, хвилювання, і мені здається, що це добре, тому що артист, значить, хвилюється, він, значить, трішечки більш залучений, він думає, як що донести, як з публікою комунікувати і так далі. І, звичайно, я також хвилююся стосовно концерту, бо це такий вже серйозний масштаб. Але це моя мрія. Я завжди до цього йшла, і мені хочеться ділитися творчістю, своїми піснями, якимись своїми баченнями. Я думаю, що кожна пісня, вона, значить, десь в концерті і не тільки знайде свого слухача, відгукнеться. І також ми плануємо, зовсім скоро оголошу про невеличкий такий тур, міні-тур, де більш масштабно ще в інших містах також покажемо, до чого я йду, чим я хочу ділитися.
Ух ти.
І це такий особливий період для мене. Тому це така для мене золотава музична осінь.
У вас наче осіння весна, бо восени все якось так тихесенько заспокоїться, а у вас навпаки все розквітає, все починає грати новими фарбами. Дуже круто. А хотілося ще запитати, зараз дуже важко, я розумію, організувати концерт, тому що війна, тому що купа різних різних речей, а до того ж це перший концерт. Чи з багатьма труднощами стикнулися? Взагалі, чи багато часу зайняло оце знайти місце, знайти там організаторів, все влаштувати, все продумати? Можливо, ви там за 3 дні зробили, а можливо, рік готувалися.
<laughs> Насправді такий це довгий клопіткий процес, і я першочергово вдячна Богу, долі за те, що дає мені в житті правильних людей, які так же само горять справою, як і я. І вони мені дуже допомагають. Це моя команда, вона збільшується, це і піарник, і менеджер, і СММник, аранжувальники, всі музичні сфери разом, скажімо так, докупки. І це мене тішить, тому що вони так же само десь бачать і хвилюються, переживають так, як і я, але паралельно мене на це заспокоюють, що все вийде. Є різні, звичайно, можуть бути різні десь моменти, десь якісь казуси, як то кажуть, не без того. Але я себе налаштовую на таку душевну розмову з людьми, які прийдуть послухати мене, поділитись своїм досвідом, своєю музичною історією і, можливо, навіть неможливо, а точно своєю особистою історією, тому що в свої пісні я однозначно закладаю те, що прожила я.
А не лячно ділитися особистим з людьми? Чи щось все ж таки ви залишаєте в собі, чи віддаєте все, всю себе?
Ви знаєте, я така дуже відкрита, щира людина, і мені чогось завжди здається, що як ти, от світло, тепло до людей, так воно десь точно має віддатись і тобі. Можливо, не зразу, можливо, не в такому якомусь ресурсі, як ти собі думаєш, що воно віддасться, можливо, воно буде просто пізніше. Але я знаю, що це діє 100%, такий добрий бумеранг. Посилаєш добре, він тобі так же само повертається. Тому сподіваюся, що глядачі, слухачі оцінять і, можливо, будуть десь приємно здивовані, і я готова ділитися цим і наповнювати не тільки себе, а і людей, які прийдуть.
Так, вся інформація про концерт, де він, коли буде у вас в ваших соціальних мережах, можна знайти, правильно?
Так, Facebook, Instagram, всюди, всюди, всюди є вже квиточки можна придбати на концерт. Це Caribbean Club, 19 жовтня.
От, і всі наступні концерти також буду оголошувати в себе в соціальних мережах, тому підписуйтесь, TINA PETRIV, я буду дуже рада. І я, до речі, дуже люблю спілкуватися з людьми новими, які підписуються на мої сторіночки.
Прям вживу відповідаєте на будь-які питання.
Так.
Ну це дуже круто.
Так.
Як у вас вистачає часу? Добре, це круто, але звідки ви берете стільки часу? А влаштувати концерт, записувати пісні, готуватися до туру, відповідати людям. Скільки у вас годин? Не 24 явно.
<laughs> Насправді годин завжди бракує, і хочеться, щоб день десь був довший. Інколи це буває і вночі відписую. Але десь стає мені ресурсу, натхнення, бо мені хочеться, щоб люди відчували мене справжню. І як і це протранслювати, як не через комунікацію з ними. От, тому стараюся десь щось делегувати, щось дати, розставити, скажімо, такий тайм-менеджмент, щоб встигнути все можливе. Але, звичайно, часу не на все вистачає. Ну, маленькими крочками, помаленьку йду до своєї мети.
А ваші рідні, на ваших рідних, на чоловіка вистачає у вас часу? Вони не ображаються, що ну скільки можна, побудь трошечки вдома, <laughs> давай там полежимо, подивимося щось по телебаченню.
Ви знаєте, мої рідні завжди були поруч зі мною протягом мого життя з маличку, як я ступала на свої перші музичні творчі кроки, і вони мене завжди підтримували. Це самі перші конкурси, або це ще навіть в садочку, як я була, коли дітки лягали спати, а мене за ручку вели на сцену. Я казала, а чого всі спати, а я на сцену. От, тому підтримка в мене є, і, звичайно, я тільки навернулася від своїх рідних. Я родом з міста Калуша Івано-Франківської області, тому провела трішки часу із ними, і ми кожен день на зв'язку, і чоловік – це мій найбільший порадник, найбільший мій творчий менеджер і натхненник, тому він також залучений. І першочергово, звичайно, що мої рідні, близькі – це на першому місці, але вони, звісно, також розуміють, що це моя сфера діяльності, це те, чим я горю, і те, що я дуже хочу і мрію все життя.
А от якщо у вас випадає такий час, що ви можете взяти міні-відпустку, відпочити, чим ви займаєтеся? Чи це щось активне, чи взагалі пасивне, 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 щоб ніхто не чіпав?
Ви знаєте, інколи дуже хочеться просто пасивно, умовно полежати в ліжку, щоб тебе ніхто не чіпав. Але от зараз я повернулася з невеличкої відпустки, і мені хотілося зустрітися зі своїми друзями, провести час з близькими. Тобто я й до бабусі, до мами, до тата, десь на річку разом сходили. Моя похресниця йшла в перший клас, я її вела в перший клас. Тому все такі, знаєте, доволі сімейні, домашні, прості речі, але які тобі дають якийсь такий сенс і цінність того часу проведення, Тому відпочинок буває дуже різний, але я приїхала наповнена, натхненна до роботи.
Клас. Ну, ми щиро бажаємо вам успіху з концертом, з туром. Маємо надію, що тур не омине Дніпро. Ну, Дніпро без вашого туру, ну як? Ну, будь ласка, <laughs> спробуйте заїхати до нас, будемо дуже раді бачити і чути наживо.
Дякую.
І, звичайно, завжди чекаємо вас в нашому ефірі з новими яскравими прем'єрами. Ще раз дуже дякуємо, що до нас доєдналися.
Дуже приємно, дякую вам, гарного дня.
Гарного дня, шановні глядачі. Нагадаю, що у нас у гостях була співачка TINA PETRIV, а зараз слухаємо її пісню «Берег любові».
Тихими кроками в кімнату спогади окутали все моє серце, сльози в люстерці, їх не побачиш ти. Так горіла свіча одинока, наче знаєш, що теж колись догорить, навіть в темряві тиша замовкла і не спитає знов, де ми, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі, чому чужі, в тому останньому погляді, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі ті дві душі, в тому останньому погляді. Думаєш, я б змогла, думаєш, ти би зміг, а очі не вміють мовчати, не можуть ховати, і це наш спільний гріх. І тепер наші ночі, як сповідь, та почує її лиш сірий дощ. Ти в минулому мій, а я твоя, і знову там тримає щось. А ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі, чому чужі, в тому останньому погляді, а ми на березі любові залишились в першому подиху осені. Рідні такі ті дві душі, в тому останньому погляді.
Шановні глядачі, на цьому телемарафон «Простір свободи» завершується. Але не перемикайтесь, попереду свіжі новини, актуальні проєкти та багато корисної і цікавої інформації. Тож залишайтеся з D1 в ефірі та з Україною в серці.